Привіт-привіт, мої дорогі близнятка! Давайте дізнаємось таро-прогноз на квітень місяць для вас. Що вас чекає? Яка енергетика місяця квітня? Дуже стійка і хороша. Ви під покровительством якогось чоловіка, людини старшої за вас. Це може бути ваша і кохана людина, і бос. Відчуваєте себе доволі таки стійко, незламно. Бачите, у нас якір, ніякі бурі, ніякі невзгоди, нічого, ніякі новини вас не порушать. У вас стійке положення, у вас все добре, ви відчуваєте себе захищеною. Це чудово. Давайте подивимось більш докладніше. І так, наступна колода карт. Перша карта для близнят. Король. <laughs> Бачите, людина ця старша такі дуже значну роль відіграє в цьому місяці. Ця людина може бути вогняної стихії, або лев по знаку зодіака, або просто людина, яка має таку потужну енергетику, який знаходиться саме в цих вібраціях стійкості, незламності, людина, яка діє, не просто говорить, а й діє. Ось така людина. Так. І король води. А ця людина більш чутлива, емоційна. Так, добре, тоді яку роль вони відіграють для вас? Цікаво. Так. Ці люди вас підтримають, щось дадуть для душі. Можливо, ви відчували, що у вас нема ресурсу, нема натхнення. І ці дві людини вас підтримують. І у вас з'явиться натхнення, будете робити перші кроки до чогось нового, в чому ви ще не були. Це те, про що ви мріяли. Ваша душа аж буде літати від щастя. Подумайте, хто у вас є в оточенні, водяний та вогняний, які вас підтримують, дуже люблять і ось так повпливають на вас в цьому місяці. Цікаво.
Так, наступна карта. <laughs> То у мене так для цікавості було. Наступна карта каже, що у вас буде все добре, що б не давала нам доля, так, лягає знову-таки на цей якір. Ви будете в гармонії з собою, нічого вам не страшно, ніякі нападки, осуди. Вас не цікавить те, що кажуть інші люди. У вас є своя ціль, своя думка, і ви її захищаєте. Ось так. Тому ще й з такою підтримкою дуже круто все. Так, наступна колода карт для близнят. Квітень. Ох, ці чоловіки в цьому місяці для вас знову таки цей дієвий король. Король жезлів нам випадає. Ну, він дуже такий, бачите? Його енергетика настільки потужна, що він до нас приходить в усіх колодах. Він якусь ідею вам принесе. Сьогодні для близнят супер розклад. <laughs> Не по одній карті, а по багато. Так. І ви будете йти до свого світлого нового майбутнього, яке ви запланували. Ви вже обрали шлях. Бачите, у вас якісь зміни будуть в цьому місяці. Обрали шлях найкращий для вас і йдете вперед до свого нового майбутнього, до нової цілі. Бачите, от щось нове буде, те, чого ви не робили раніше. Будете робити свій перший крок, як та дитина, будете від щастя сяяти. Ось так. Перший крок до якогось нового життя. Ви, можливо, ви чогось вибирали, чи їхати кудись там, чи не їхати, чи робити, чи не робити. І все ж таки вже вибрали, і тепер будете рухатись в цьому напрямку. А ці чоловіки будуть допомагати вам. А ще карта жриці. Ви дізналися або дізнаєтесь якусь таємницю, яка раніше була для вас закрита. Але зараз настав той час, коли ці таємниці перед вами відкриваються. Знову ж таки, бачите, два ключі, це все два келихи, це те, що ми не бачили ось тут. А зараз ці таємниці перед вами будуть відкриті. Гармонія життя, баланс, як, знаєте, пізнати себе глибше, пізнати світ глибше. І щось таке, що раніше було невідомим, перед вами відкриється. Настав той час. Якийсь буде цікавий для вас квітень, незвичайний. Так, наступна колода карт. Давайте дізнаємося, які двері перед близнятками відкриються у квітні місяці. Ох. Карта кохання. У вас буде в коханні все добре, буде з вами поруч кохана людина. Ті, які не мають коханої людини, то ви маєте шанси дуже хороші знайти. У вас тут, бачите, скільки королів, тільки обирайте. Але, знову ж таки, не слухайте нікого із сторони, ніяких людей. Відчувайте серцем, довіряйте своїй інтуїції. Ось бачите, ось тут скрізь про це говорить, і ця карта також каже, не слухайте інших, довіряйте тільки собі. Тому що можна зробити потім неправильний вибір. Так, наступна карта, які двері відкриються перед близнятами. Що важливе? Карта нуля. Знову ж таки, будете починати те, чого ви не робили раніше. Щось нове. Бачите? І знову у нас кожна карта підтверджує іншу. Щось нове, що ви не робили раніше. І з вами буде поруч людина, якій ви довіряєте, яка вам як друг, брат, не знаю, коханий може бути. І ви йдете вперед до своєї мрії, до своїх тих дверей, які ви самі собі намалювали. Не хтось інший, а саме ви. Це дуже круто. Вітаю вас з цими новими починаннями. Бачите, в коханні. Йдете вперед разом. Так. І давайте на що звернути увагу, на які двері, що не упустити.
Не упустіть нові емоції, не упустіть нові подорожі. Якщо у вас буде шанс відпочити, кудись поїхати і набратися, знаєте, нових емоцій, от таких якихось свіжих, якось ця водичка, свіжих емоцій, то обов'язково ловіть цей шанс. Можливо, провести час на природі, я не знаю, кудись поїхати на природу. Це було б, ну, чудово дуже. І набратись цих нових емоцій, і тоді у вас будуть сили йти далі, вперед. Дуже цікавий такий розклад, але цікаво ще те, що ви не одні в цьому всьому, а з вами люди, які вас підтримують. І у вас буде завжди стійке положення. Хочеться побажати вам найуспішніших починань. Так, ой, а я не показала. Ми зараз зробимо останню карту, магічні послання від ангелів. Що ангели вам ще порадять на квітень місяць, дорогі близнятка. Купідон. А ви бачите, все в коханні, все в коханні. Всі, хто не мають пари, точно буде. Всі, хто в парі, ви будете примножувати своє кохання. Так, мы посылаем в ваш разум и сердце мощные волны любви, пробуждающие в вас любовь к самой жизни. Это пробуждение любви вызвано вашим твердым решением принять и углубить наметившиеся романтические отношения. Позвольте себе сполна насладиться этим замечательным чувством во всех его чудесных проявлениях. Боже, як гарно! Так, ну, приумножайте ваше кохання, примножуйте його. Хай буде все, як ви собі забажаєте. Побачимось в наступних відео. Бувайте!